Я хочу зрозуміти, за допомогою якої камери, марка цієї камери, не ваш особистий телефон. Будь ласка, зробіть, пожалуйста, мені, назвіть марку, назвіть марку.
Угу. Дивіться, правопорушення зафіксовано на відеореєстратор стаціонарний, який знаходиться на службовому автомобілі Xiaomi DVR Car.
Назвіть, будь ласка, принесіть, будь ласка, принесіть, будь ласка, на нього всі документи, які потрібні.
На жаль, в даний момент немає, але ви можете звернутися до управління патрульної поліції з офіційним запитом.
Чому? Ні, ні. Як це ви їздите без документів?
Вони вам нададуть відповідь.
Всі люди їздять з документами, а ви їздите без документів.
Ну, дивіться, згідно.
Поясніть, будь ласка, мені. Я їжджу з документами, з документами. Чому ви їздите без документів? Чому? Поясніть, будь ласка.
Дивіться, це службовий засіб для знімання інформації.
Ні, чому? Ще раз. Дивіться, я пишу відеозапись, да? Це буде дуже цікаво, да?
Я не проти.
Можна я вам поясню?
Да? Да.
Ви ведете монолог або діалог.
Покажіть мені, будь ласка, ні, ви мені прийшли, ви мені показали, будь ласка, ваш телефон, що в телефоні є якась запись, да?
Дивіться, як до вас звертатися можна?
Покажіть, скажіть марку цього телефону, скажіть мені це. Скажіть мені, будь ласка, я вам показав всі документи.
Ні, для вашої зручності я скачав відео на власний телефон
Для вашої зручності.
Куди?
і показав, щоб ви ознайомились в даний момент.
Яке ви маєте право скачувати відео на власний телефон? Яке ви маєте право?
А яким чином я вас ознайомлю?
У вас повинен бути службовий телефон, а не ваш особистий.
Ну, немає, бачите.
Як? Це все відеозапис,
Службовому телефоном у
На жаль.
ви будете героями Ютуба, я вам кажу, да.
нас не... Будь ласка, це ваше право, можете проводити.
Ви будете героями Ютуба, да?
Дивіться, ви можете зробити офіційний запит на управління патрульної поліції.
Я не буду нікуди, ви, будь ласка, я платник податків.
Білопільський шлях 18/1.
Я платник податків. Ви повинні прийти сюди.
Ми також є платниками, якщо ви не знаєте.
З чого ви платите податки? З хабарів? Що ви таке виробляєте?
А ви хабарі предлагаєте?
Якусь продукцію?
У вас упереджене ставлення.
Ні, вам, ви ще вам хабар кому?
А ви якусь продукцію? Ми виконуємо свої посадові обов'язки.
Забудьте.
У вас упереджене ставлення, шановний.
Ви порушили.
В мене нормальне ставлення до вас, до тих людей, які 24 лютого втекли з міста Суми.
Ні, у вас упереджене.
Це нормальне ставлення
У вас упереджене
А звідки ви
нормальної
ставлення.
знаєте, хто де був?
людини. Да.
Ну, це ніяк не касається до нашої справи.
Касається, то, будь ласка, документи мені.
Давайте, ви якщо ви хочете скористатися своїми правами, будь ласка, користуйтесь.
Документи мені, будь ласка, на вашу камеру.
Тільки повідомте, яким ви хочете скористатись.
Я хочу подивитися на документи, за допомогою яких ви
Ми ж вам повідомили,
Я вам
знімали це.
Білопільський шлях
повідомив, яким чином ви можете
Ні,
18/1, відділ
ознайомитися.
я хочу зараз і тут, розумієте?
IT. Всі документи знаходяться там, на
Зараз і тут,
На жаль, не
сертифікацію.
зараз і тут я хочу, да?
вийде зараз тут.
Проводьте розгляд справи, будь ласка.
На жаль, я вже проводжу.
Да.
Він користається своїми правами, тільки я не зрозумів, якими саме.
Якими саме? Я хочу подивитися, на підставі чого, якогось прибора, якогось девайса ви це зробили.
Да. Угу.
Покажіть мені, будь ласка, це.
На підставі статті 40 Закону України про Нацполіцію.
Стаття 40 ніколи не могла визначати швидкість руху автомобіля, розумієте?
Так я ж і не визначаю швидкість
Да.
Тут не
руху.
Ну, так, а хто
швидкість
Я вам кажу, що ви
визначав?
руха.
Хто визначав?
проїхали на заборонений червоний сигнал світофору.
Як? А я вам кажу, що ви 24 лютого втекли з міста Суми. Хто з нас правий?
А яким чином відноситься до розгляду справи?
Тому що ви порушили присягу, яку давали народу України.
Ви трошки міняєте тему, це до цього не відноситься.
Да, і ви є нелегітимна особа тут, розумієте?
Ну ви не знаєте цього, правильно?
Чому? Ну, покажіть, будь ласка, покажіть, будь ласка, коли вам було видано ваше посвідчення.
Це ваша така думка суб'єктивна. І мене вона не цікавить, ваша суб'єктивна думка, де я був 24-го, да.
Да? Ні. Да, але ми все одно це з'ясуємо.
Дивіться, я уповноважена особа на те, щоб
Питання до вас.
Яка?
проводити розгляд справи. І тому я запитую ще раз, яким ви хочете скористатись правами згідно статті 268 Кодексу України про адмінправопорушення?
Є величезна підозра, що ви є самозванцем. Ви є самозванцем. Ви є самозванцем, є така підозра.
Я вам представився, є нагрудний знак, формений одяг повідомляє те, що я співробітник патрульної поліції.
Що ви порушили. Покажи, покажи. Я можу там вдітися так само. Покажіть, будь ласка, дату видачі вашого посвідчення.
Ви можете так само?
А?
Ви можете так само одягнути форму?
Чому не можу? Да що, вона мені не підійде чи що?
Ні.
Да? Да я ж не тікав 24 лютого.
Ви не можете символи Нацполіції носити, якщо ви не належите до поліції.
Я не буду ніколи.
Ну добре, це ми відходимо від теми.
Ні, я Да.
Давайте не будемо один одного затримувати.
Да. Будь ласка, документ мені.
Все згідно чинного законодавства. Ви хочете скористатися своїми правами?
Документ мені. Документ.
Ну це не входить в статтю 260.
Не входить, да? Цікаво, а ви в постанові що напишете?
Восьму.
Номер девайса напишете чи ні?
А вже ж. Я вам повідомив, що це девайс, який встановлений стандартно на нашому автомобілі.
Документи.
Там є, от, наприклад, наліпка, яка попереджає, що ведеться відеофіксація.
У вас слюна брище, ви, мабуть, не снідали.
Технічний засіб називається Xiaomi DVR Car. Вот.
А можна в машині подивитися, що показав ваш прибор? Щоб я зняв на свій телефон, що він показує. Там же є камера.
Не можу.
Ну, там же є камера. Є камера.
Ну, камера, да, вона.
Покажи,